Вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову, виконуємо вправи, граємося та відпочиваємо, слухаючи аудіокниги. Але перш ніж іти відпочивати, необхідно попрацювати. Тож сідайтеся зручненько, беріть ручки та зошити, ми починаємо. Сьогодні ми говоримо про написання слів, що є запозиченими, а саме літери І та И в словах іншомовного походження. Як ви знаєте, до нашої мови входить безліч слів, що є запозиченими з інших мов. Процес запозичення цих слів відбувався давно, а сприяли цьому економічні, політичні та культурні контакти з іншими країнами. Вони адаптувались до української мови, стали схожими на українські слова, але їх написання часто викликає труднощі. Тож зараз спробуємо розібратися з цим. Для початку я пропоную вам поставити відео на паузу та переписати слова до зошита, вставивши літеру І чи И на місці пропусків. Ці слова ми часто вживаємо у власному мовленні, можемо бачити їх на рекламних бордах чи чуємо їх по телебаченню. Але чи вміємо ми писати їх правильно? Ну що ж, готові перевіряти? Отже, чипси, ситро, чизбургер, тирамісу, овочі гриль, броколі, капучино. Ви так написали ці слова чи припустилися помилок? Не засмучуйтеся, якщо написали з помилками. Я зараз вам розповім правила і надалі ви їх не робитимете. У словах іншомовного походження, що є загальними назвами, після д, т, з, с, ц, ч, ш, ж, р завжди пишеться літера И. Це правило ще називають правилом дев'ятки, тому що літер 9. Як же їх запам'ятати, ці 9 літер? А вам необхідно вивчити таку фразу. Де ти з'їси цю чашу жиру? У ній використовуються ці 9 літер. Уявіть чашу, у якій налито смачний напій. Ви б з радістю його скуштували. А тепер уявіть цю ж чашу, але з жиром. Чи пили б ви таке? Ні, це неможливо. Тож запам'ятайте цю чашу, і проблем з написанням слів іншомовного походження у вас більше не виникатиме.
Наголошую, це правило працює тільки у словах, що позначають загальні назви перед приголосним, крім «й». Наприклад, диктант, сигнал, цифра, гиря, кинджал, кипарис, лиман, спирт. Також у географічних назвах з кінцевим «іда» та «іка» також пишемо «и». Антарктида, Атлантида, Флорида, Мексика, Африка. Я сподіваюся, що ви запам'ятали правило 9 літер і тепер знаєте, чому слово «чипси» пишеться з літерою «и». Ходімо далі. Коли ж в іншомовних словах ми пишемо «і»? Перше. На початку слова. Звичайно, це логічно, адже в українській мові слова на літеру «и» не починаються. Тому ми говоримо іспит, ідея, ізоляція, інститут, історія, інерція, інженер. Друге. У кінці незмінних слів. Таксі, журі, мерсі, попурі. Третє. Після приголосних, що не входять до правила дев'ятки. Фінал, бізнес, вітамін, кіно. В голові тримаємо фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру» та перевіряємо, чи немає їх у цих словах. Ні, адже Ф, Б, В, К не входять до правила дев'ятки. Четверте і останнє. Після приголосного і навіть того, що входить до правила дев'ятки, але тоді, коли наступним буде голосний або й. Діалог, патріот, революція, аудієнція. Ну що ж, усе зрозуміли? Сподіваюсь, ваша відповідь так. Напишіть її мені до коментарів. А зараз я пропоную попрацювати та застосувати знання на практиці. Ставте відео на паузу та виконуйте вправу. На сьогодні у мене все. Я дякую вам, що вчите українську мову саме зі мною. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок та приходьте ще. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!